Розбираємо локацію нарешті.
Ау!
Sol y arena, oh so bright.
Ось дивіться, віз вже пустий, кому треба, можете забирати. Не безкоштовно, звісно.
Перекоти поле, може, кому треба.
Перекоти поле, якщо треба, віддам безкоштовно. Може, ми їх складемо?
Ну, може, й складемо.
Піп-піп.
Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel?
Дорозбираємо нашу локацію. Що?
До наступного року.
<laughs> До наступного року. Зараз це все, всі дерев'яні вироби буду ховати, складати. Везу гарбузи на зберігання. Частина з них вже замовлена, інша частина вільні, так що кому потрібні ось такі для декору, замовляйте або на насіння.
Закінчилася осіння історія.